Бершадь, ну що, погнали їсти шавушку? Автостанція, шашличний куточок. Ну що, шаурмнемось? А у вас є шаурма? А можна, будь ласка, асорті? Напій, сососола.
Думаю, чи я невірно почула, чи що.
Ні, все вірно, сососоло, з лану до столу. Поки що все йде за планом. Хвилин 10 чекаємо. Дивіться, асорті: м'ясо, капуста, помідори, картопля фрі, цибуля, огірки, сир, моцарела. 160 гривень та 35 гривень сососола. У Бершаді я ще не був, та шавушку також не їв у Бершаді. Ну що ж, подивимось, що воно таке. Я так вважаю, що це центр. Ну, подивимось, як у Бершаді з шавушкою. Бо в мене сьогодні шаурмічний настрій, та я хочу шаурмнутися. Це сососоло чи шампанське? Сососоло. Шаурмяне, ну что, посмотрите, 160 гривен, ассортишка, лопатасьон или нет? Ну это просто кирпичисьон. Зараз будемо куштувати. Самий час для Олега рулеточки. Так, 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 так. 30 сантиметрів. Ось сососоло 0,5 марта. І ось шаурма двохлітрова. Треба робити перший кусь, бо без першого куся діла не буде. Поїхали. Перший кусь, але забагато лавашу. Я вже відчув горчичку. Смачненько, горчиця в шаурмі. Це завжди добре. Треба дійти до начинки. Картопелька, цибулька. А де цибулька? Відчуваю на смак цибульку, але не бачу її. І м'яско. Начинка холодненька. Трішки ліпше треба було розігріти шавушку. Але мені сказали, що сьогодні якісь проблеми з напругою. Таке також буває. Ще я не бачив вертел з м'ясом, але бачив там піч. Така, начебто, як тандир. А може, тут шашличок? Зараз дізнаємось. Капуста, зелень, помідор, м'яско, шашлик чи не шашлик? Знаєте, що я дізнався? Що тут шашличок. М'яско смажиться у печі на дровах. Але картопелька, подивіться, вона не фрі, вона начебто варена. Пюре з котлетками, а соус чесниковий та ще з додаванням гірчицьки. А, ще бачу свіжий огірок. Оце так колектив. Шаурмяні, котрі проживають в Бершаді, скажіть, будь ласка, вам також таку роблять шавушку величезну? 160 гривень. Ну, вона дійсно смачна. Та ще тут є моцарела. Подивіться, скільки м'яса. Мені здається, що на камеру зробили таку величезну шавушку. Напишіть, будь ласка, асорті така величезна чи ні? Ну, багато, багато м'яса. Я забув, що тут є моцарела. Їм такий та відчуваю, що вона якась моцарельна шавушка. Моцарела. Моцарела шаурмела Бершадь. <laughs> Доброго дня.
Це вам.
О, дуже дякую. Гояба дядя. Дякую велике. Оце гостинність по-бершадськи. Дивіться, гояба дядя від приємного молодого хлопця. Шаурмяні, робіть добро та будьте добрішим за добро, як то кажуть. І не забувайте дарувати гуаябу. Це найкращий подарунок.
Шаурмяні, місія виконана. Шавушка за 160 гривень, асорті, моцарела з м'ясом шашлика. Це завжди добре. Так, не вистачило мені сосасоли, але в мене є гуаяба, дядя. Бершадь дуже гостинне місто. Та й шавушка яка. Ось така длинненька, ось така от здоровенька. Повага Бершаді. Де мій Олега калькулятор? О, це що за шаурмічний транспорт? Вітя! Ціна уля-ля, bitches, шашличок. Даній шавушці ми поставимо 7 та 8 олегів. Добра оцінка для якісної шавушки. А ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише вперед, угору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був шаурм'є Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.